Коли ми почали стикатися з такою практикою, як скорочення, та, почали дивитися на це, ну, зрештою, значною мірою зі сторони, бо ми зовнішні провайдери, але тим не менше бачити внутрішні процеси, то що стає зрозуміло? Як би не хотілося, навіть якщо є величезна HR-структура, і досить суттєва, і досить така, яка займається складними HR-проектами, і з гарною спеціалізацією, і з гарною експертизою, все одно скорочення – це таке випробовування для всієї HR-структури і, в принципі, для всієї організації. Запланувати скорочення складно з точки зору такого, знаєте, розуміння і володіння експертизою завчасно. Знову ж таки, якщо проводити, там, до прикладу, exit-інтерв'ю, та, його проводити, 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 то в якийсь момент виникає, напрацьовується звичка, напрацьовується експертиза і компетенція просто це робити, та, і ми робимо це ефективно. Тоді як скорочення – це те, що величезною лавиною потрібно організувати, провести, завжди вилазять якісь косяки. Це швидше нормально, ніж ненормально, якщо це такий великий одноразовий процес. Проте разом з тим є багато такого розуміння того, як не впасти в ті ями, які вже інші, ну, впали, бо вони про це не подумали. І те, з чим ми стикаємося, що ми розуміємо, де бувають такі pitfalls, де бувають проблеми і про що важливо обов'язково думати. Гарно, коли скорочення йде не зверху вниз, не каскадується інформація, просто там just do, та, як говорили колись в корейській компанії я працювала, і там корейці говорили just do. Так от, якщо немає цього такого підходу just do, а є робоча група, є task force, який працює над тим, щоб зробити це ефективно, над тим, щоб попередити можливі ризики, над тим, щоб пробудувати цей процес максимально безпечно для всіх, для організації, для тих, хто її залишає, для тих, хто лишається в організації, для тих, хто буде цим процесом керувати, абсолютно для всіх. І зробити це самостійно і спустити зверху вниз практично неможливо, тому що керівники C-level часто можуть не розуміти якихось нюансів процесу, а не розуміючи нюансів процесу, які їм легко пояснять швидко, хоча б мінус один рівень, можна наробити багато, ну, багато проблем. І це справді компанії з цим стикаються постійно. Тому в першу чергу це про робочу групу з ключових людей, які збираються і які затверджують весь повністю процес, бачачи ризики і бачачи можливості того, як це можна зробити. Звісно, в цей процес планування і такого стратегічного підходу входить юридичний фінансовий аналіз. Та тут без цього неможливо запланувати, бо часто, знаєте, хочеться дати якісь бенефіти. Можна говорити стратегічно, там, виплатити бонуси чи не виплатити. Ну, але без цього фінансового аналізу це зробити неможливо. І, знову ж таки, гарно, коли в цій task force є люди, які можуть дати рекомендації, дати такі свої ідеї про можливості того, що можна зробити. Звичайно ж, про критерії відбору. Я недавно зовсім говорила з HR-командою, і в них було питання про те, а що ж робити, якщо отак от керівники спускають список на скорочення, просто спускають от тобі зеленим виділені прізвища, тепер ми їх скорочуємо. І насправді, дійсно, це такий складний варіант, дуже складний з точки зору процесу і емоційності і так далі. Проте разом з тим, ми як HR, і ми як ті, хто працюють з керівниками, несемо цю думку того, що насправді гарно б працювати все-таки з прозорими, максимально прозорими критеріями відбору, які можна комунікувати далі, і які цей процес зроблять не просто, ну, там, людяним, а, ну, максимально справедливим і максимально прозорим з тим, щоб його можна було комунікувати коректно, і його можна було справді ну, процесити з максимально чистою душею, як це можна робити. І про це варто говорити, тому що не завжди це є очевидно зверху, коли потрібно прийняти рішення швидко. Про те, що це ті моменти, коли критерії відбору тих, хто скорочується, вони можуть бути дуже різні, вони можуть бути дуже залежати від ситуації, вони можуть абсолютно, знаєте, як я зараз тенденція говорити про те, що скорочується тих, хто погано працює, це не завжди про те, що більше того, часто можна напряму словами через рот говорити, що дивіться, в нас зовсім інші критерії відбору, ми йдемо по процесам, ми йдемо по якимось напрямкам, які скорочуються. Але це дуже важливо сказати, бо один з болей, про які говорять люди під час зустрічей в аутплейсменті, такі зовнішні, це про те, що вони можуть не розуміти, чому так. Я гарно працювала, я працювала багато років, чому так? Людина йде з великим напруженням і великою розчаруванням, <clears throat> хоча насправді їй просто не вистачило там, ймовірно, цієї комунікації про те, ну, чому так сталося. Часто інформація є, вона не доноситься. Графік всіх етапів не завжди можна запроцесити так, як хотілося б отам от зверху, та, чи як би хотілося зробити якійсь частині робочої групи. Тому графік всіх етапів теж повинен плануватися, хоча б нехай крупними мазками, але він точно повинен бути, бо, знову ж таки, часто він нереалістичний, а коли зриваються ці етапи, коли це стає, ну, складно і неефективно, тоді те, що ми бачимо, може бути така, як це, лавина, яка сходить і набирає, стає все неефективнішим, стає і подальший процес. <clears throat> Звісно, планування комунікації – це теж непростий етап, в який часто залучаються і HR, і комунікаційники, внутрішні, зовнішні. Планування комунікацій, звичайно, повністю залежить від роботи робочої групи, від усієї інформації. Проте разом з тим комунікаційники беруть інформацію із інших джерел також, планують те, що, коли, кому, яким стейкхолдерам, яким чином сказати, якими меседжами, починаючи від, ну, великих меседжів та якихось таких великих думок, які повинні бути у всіх комунікаціях, закінчуючи конкретними шаблонами конкретних листів, повідомлень, які, ну, потрібно говорити. Безумовно, підготовка керівників. Це теж важливий етап. Ми трошки далі поговоримо про навчання менеджерів, але це теж те, що потрібно враховувати, що як би там не було, звільнення відбувається через безпосереднього керівника, тому ресурс на те, щоб його підготувати, дати йому всю необхідну інформацію, дати йому десь емоційну підтримку. Так само, бо ми часто говоримо про інформацію, нам ніби не вистачає вже ресурсу на те, щоб подумати, як же його підтримати, а особливо, якщо це новий керівник і немає такого досвіду, це може бути суперстресовий момент, який потім матиме багато наслідків. Ну, звісно, постпроцеси, працювати з тими, хто лишається, перебудувати процеси, провести аналіз ефективності, зробити якісь певні висновки.